Вітаю вас, друзі! Ви знаєте, напевно, американський президент потрапив у таку собі часову петлю, бо він вже якось пропонував організувати зустріч Зеленського і Путіна. Ця спроба його провалилася, і от він пропонує це знову, наче забув, що було раніше.
Будуть переговори. Чи назвете ви це самітом або просто зустріччю, немає значення. Але, мабуть, мені доведеться. Вони так ненавидять один одного, що майже не можуть говорити. Вони не здатні спілкуватися один з одним. Дякую.
Результат і зрештою буде той самий. Владімір Путін знову відмовиться від зустрічі, тож, напевно, Трампу доведеться говорити самому з собою.
Думаю, мені доведеться говорити самому. Вони ненавидять один одного.
Але ви не думайте, що американський президент діє по відношенню до так званої Росії, наче як нікчема. Ні-ні-ні, зовсім не так. Він готовий запровадити дуже жорсткі санкції, тільки якщо країни НАТО усі запровадять.
Я не хочу, щоб вони купували нафту, і санкції, які вони вводять, недостатньо жорсткі. І я готовий запровадити санкції, але вони повинні посилити свої санкції відповідно до того, що я роблю.
Ми із вами подібне від Трампа чули вже неодноразово, але це не більше, ніж спроба перекласти відповідальність за свою бездіяльність по відношенню до так званої Російської Федерації. Та у дечому Трамп усе одно має рацію. Європа платить так званій Російській Федерації за енергоносії більше, аніж виділяє на допомогу Україні. Утім, усе одно це не виправдовує того, що Трамп клеїть дурня. Він прекрасно розуміє, що так звана Росія не планує завершувати російсько-українську війну і лише вдає, що вірить Владіміру Путіну.
Коалиции европейских лидеров удалось убедить президента Соединенных Штатов Дональда Трампа, что Россия не заинтересована в прекращении боевых действий на Украине, а он, дурак, и не знал.
Це дуже рідкісний випадок, коли можна погодитися із заявою російського пропагандиста. Але те, що росіяни не планують завершувати російсько-українську війну, це не секрет і не новина для нас із вами. Росіяни можуть зупинитися тільки тоді, коли вони вмиються кров'ю. І щоби так і ставалося, я закликаю вас закинути вже зараз на поточний русоріз. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ну і авжеж не забувайте про підписку на мій канал, якщо досі не підписані. На російському телебаченні продовжують переконувати самих себе у тому, що росіяни не причетні до атаки на Польщу, яка відбулася 10 вересня. Усе не так, це точно не вони, їх там немає.
Нос, в общем-то, обмотан скотчем. Но я уверен, что у нас таких беспилотников не бывает. Это просто запуск с территории Украины.
На мой взгляд, стопроцентная провокация, не имеющая никакого отношения к России, эти беспилотники в Польше.
Від отакої нахабної брехні офігів навіть пропагандист, який працює у Соловйова. Він вважає, що Російській Федерації якраз таки вигідно було атакувати Польщу, і це суперечить основному наративу російської пропаганди.
Мы вообще не В том, чтобы запускать наши беспилотные летательные аппараты по территории Польши.
Это почему?
А вот по...
Извините меня, а почему вы так полагаете, что мы совершенно не заинтересованы?
І ще один дуже рідкісний випадок, коли на російському телебаченні не збрехали. Так звана Російська Федерація, очевидно, продовжить гібридні атаки проти країн Європи, не лише проти Польщі, тому що росіяни не отримали адекватної відповіді. Вони знову ж таки не вмилися кров'ю, тож атаки триватимуть однозначно.
Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
При цьому росіяни будуть і далі розповідати, що це не вони, це українські провокації, росіянам невигідно, вони не зацікавлені, Росія нікому не загрожує у Європі, ну окрім усіх країн Європи, яким росіяни періодично погрожують ядерними ударами.
Ну, поляки, видимо, ждут своего звездного часа, когда хватит одной-двух боеголовок с ядерной начинкой, чтобы стереть эту русофобскую страну, ну, просто в порошок.
Що Європа могла би зробити для того, щоб знизити російську загрозу для себе? Звісно, запровадити нові санкції і відмовитися від закупівель російських енергоносіїв, тому що зараз росіяни гроші європейців витрачають на атаки проти європейців. Це абсурд, але варто було би зосередитися також і на тому, щоб Україна мала більше далекобійних засобів для знищення виробництва російських безпілотників і для удару у самісіньке серце так званої Росії. Я маю на увазі російську економіку і, авжеж, російську нафтогазову інфраструктуру, яка є рушієм тієї самої економіки. Українські дрони непогано на неї впливають.
Удачно сбиваем 96% всех воздушных целей, но обломки, как назло, падают и падают по нашей нефтяной инфраструктуре.
Ми з вами вже бачили багато новин про дефіцит бензину на так званій Росії. Якщо ви думали, що паливна криза там у самому розпалі, то ви помилялися. Вона тільки на самому початку. За останній час паливна криза поширилася не лише на тимчасово окупованих територіях України, а й на Далекому Сході так званої Російської Федерації, де, до речі, не було ударів по НПЗ, і ще на європейській частині так званої Росії.
В республике вторую неделю сохраняются перебои с поставкой бензина.
В российских регионах заканчивается бензин. Некоторые из независимых АЗС стали временно закрываться.
Внаслідок українських ударів по російських нафтопереробних заводах так звані російські волонтери не можуть доїхати до російських окупантів. Біда.
А бензина 95-го уже нет.
А я уже приехала на воздухе, можно сказать так.
Нічого поганого у цьому немає. Просто здійснилася мрія Владіміра Путіна. Він же хотів відродити Совєтський Союз.
Я вспоминаю то время советское. Вот оно, времечко.
Але фанати совка чомусь не оцінили те, за що вони так боролися, і хочуть бунтувати та палити заправки.
Все заправки полить надо и одну, чтобы она оставалась, и чтобы всегда был постоянно бензин.
Паливна криза, яка виникла внаслідок атак українських дронів, серйозно б'є по російській економіці. До речі, пару слів про ту саму економіку. Лавров переконує, що вона на найвищому рівні, буквально четверта економіка світу.
Россия сейчас по паритету покупательной способности стала четвертой экономикой мира после США, Китая, Индии. И крупнейшая экономика в Европе по тому же критерию.
Проте голова російського центробанку Набіуліна дає зовсім інші оцінки, і те, що вона озвучує, має свій термін – це стагнація.
Внешний спрос, экономическая активность замедлились. У нас действительно есть охлаждение, то есть замедление роста экономики.
Один із російських депутатів, до речі, із партії Владіміра Путіна, іще менш оптимістично висловлюється і каже, що готується новий бюджет на 2026 рік, де буде передбачено шокові обставини.
Соответственно, открыто правительство в документах, вот сейчас мы будем в комитете по бюджету рассматривать бюджет на следующий год, уже закладывает вариант шокового сценария. Собственно говоря, я думаю, что всем нужно это понимать правильно.
На цьому тлі, до речі, Владімір Путін теж розповідає, що російська економіка у прекрасному стані і взагалі там навіть безробіття нема.
В целом по стране уровень безработицы стабилизировался и составляет примерно 2,3%. Мы добились исторического минимума безработицы.
Але при цьому дуже багато провідних російських підприємств, найбільших, переходять поступово на чотириденний робочий тиждень. Соловйов, напевно, підозрює, що Владімір Путін бреше.
Переход на четырехдневную рабочую неделю — это как раз показывает скрытую безработицу.
Отож, у підсумку ми маємо наступну ситуацію. Економіка так званої Росії перебуває у вкрай поганому стані. Взагалі, так звана Росія – це колос на глиняних ногах, який може впасти у будь-який момент. При цьому росіяни не збираються завершувати російсько-українську війну і хочуть вести війну на виснаження, думаючи, що ми можемо впасти швидше, аніж їхня економіка. І за цих обставин наша країна має зосередитись на реформах, на в тому числі армійській реформі, і на тому, щоб Європейські партнери давали нам більше можливостей для ударів по економіці так званої Російської Федерації. І в такому випадку, я переконаний, ми ще маємо шанси на перемогу. Проблема тільки у тому, що поки наш противник відкрито готується до тривалої затяжної війни і публічно це декларує, і з нашого боку не видно ніяких взагалі намірів проводити армійську реформу, тобто бути готовими до війни на виснаження. Я дуже сподіваюся, що ми як держава змінимо своє ставлення до війни на виснаження, яку ведуть росіяни, і закликаю вас, друзі, вимагати армійської реформи. Це щонайменше. Але є й хороша новина. Підрозділи Сил оборони України звільнили населений пункт Панківка та прилеглі території на Добропільському напрямку, повідомляє корпус Азов. Противник продовжує нарощувати угруповання військ і з метою посилення наступального потенціалу командування ЗСРФ передислокувало в зону відповідальності першого корпусу НГУ «Азов» додаткові резерви у складі 4 бригади піхоти та один полк морської піхоти. Ситуація на Покровському напрямку залишається вкрай складною, і ми зараз абсолютну більшість поставок дронів здійснюємо саме туди. Я дякую вам за те, що ви щоденно допомагаєте, бо із вашою допомогою наші воїни за минулу добу отримали іще 250 нових FPV.
Бажаю здоров'я. 105-й прикордонний загін дякує спільноті Стерненко та особисто Сергію Стерненко за надані FPV-дрон, які будуть допомагати нищити русню. Слава Україні!
Бажаємо здоров'я! Велика подяка від 109-ї бригади спільноті Стерненка. Особиста подяка Сергію Стерненка за надані 20 зенітних дронів «Корнет», які дуже допоможуть нам нищити ворожі крила на Донецькому напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Ми бійці батальйону безпілотних систем «Кондор» бригади «Буревій». За допомогою спільноти Сергія Стерненка ми отримали 30 дронів-перехоплювачів, які дуже ефективні для знищення ворожих розвідувальних дронів. Дякуємо вам за допомогу.
Дякуємо фонду Сергія Стерненка за ці 50 якісних дронів. Кожен виліт з ними – це вбита русня, а значить, врятоване життя нашого піхотинця. Дякуємо небайдужим громадянам, які донатять цьому фонду, і особисто пану Сергію Стерненка. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Не майте ілюзій, росіяни від нас із вами просто так не відстануть. Вимагайте проведення армійської реформи і авжеж продовжуйте й далі допомагати силам безпеки та оборони України.